Agile для життя або як зробити хаос сьогодення своїм другом. Вкрай дістало те, як традиційно вибудовуються проекти, як вони управляються. Програмерам <laughs> такий підхід не підходив, і вони вирішили створити свій варіант, як можна вести проекти в інший спосіб. Вибудувалися в досить стройну систему з сотнями і тисячами умів. Це не зовсім про планування, це просто спосіб, в який можна жити і розвиватись. Привіт, мене звати Марі, і це відео записано в рамках мого волонтерського проєкту «Щасливі власники життя». Приєднуйтесь, тут багато про те, як жити, радіти, а не виживати, страждати. Поїхали. Отже, Agile. Що за звір і з чим його їсти? В переводі з англійської agile означає спритний, жвавий, рухливий. Цей метод планування, а точніше навіть в сьогодення вже я би сказала, що це метод просування по життю, він просто ідеально підходить для людей тривожних, невпевнених в своїх рішеннях, схильних до прокрастинації. Але й тим, хто любить впрягатись у справи до повного виснаження і страждає трудоголізмом, цей метод також дуже класно підійде. Завдяки гнучкому підходу agile методу ми рухаємось короткими спринтами, ми зменшуємо рівень стресу, ми вчасно адаптуємо задачі під реальні потреби і легко можемо впоратись з великими і навіть неосяжними на перший погляд задачами. Насправді, я вважаю цей метод одним з найкращих, і навіть реально найкращим, і не тільки коли мова заходить про робочі моменти, а і коли ми говоримо про особисте життя, про покращення життя, про саморозвиток. Давайте по порядку. І почнемо з історії виникнення. З'явився він завдяки айтівцям, котрі штовхають наш світ вперед і вверх останніми роками особливо. Тож це був 2021, о, господи, 2001 рік, початок нашого тисячоліття. І ця група айтівців прийшла до того, що їх вкрай дістало те, як традиційно вибудовуються проекти, як вони управляються. І це такий процес, в якому там спочатку ми довго-довго придумуємо весь проєкт цілком, потім розробляємо для нього документацію, дизайн, винаймаємо офіси, наймаємо кучу робітників. І коли справа вже нарешті доходить до реалізації, проєкт часто може вже бути і застарілим, там, і нікому вже і не потрібним, можливо, і він працює не так, як очікувалось, і коли нам потрібно внести якісь правки, це все підіймається по великим бюрократичним сходам. Я думаю, що всім зрозуміло, що коли ми розробляємо там якісь додатки. Ну, коротше, програмерам <laughs> такий підхід не підходив, і вони вирішили створити свій варіант, як можна вести проекти в інший спосіб. Вони вирішили створити новий підхід, основними принципами якого були гнучкість, швидкість, простота комунікації і можливість постійно вдосконалювати продукт. Вони навіть склали маніфест, в якому були проголошені основні чотири цінності. І перший з них звучить як особистості і їх взаємодії важливіше, ніж процеси та інструменти. Другий принцип – робоче програмне забезпечення важливіше, ніж повна документація. Третій – співпраця із замовником важливіша за контрактні зобов'язання. І четвертий – реакція на зміни важливіша, ніж дотримання плану. І це дійсно стало революцією, і з того часу Agile завоював серця не тільки айтівців, але й багатьох інших професійних команд. І вже потім, не так давно, люди додумались, що його можна застосовувати і в особистому житті, в плануванні, і навіть в саморозвитку. І якраз про цю сторону Agile ми сьогодні і говоритимемо. Скажу одразу, цей метод я сама приміняю вже роки 3 свідомо, саме в саморозвитку і не тільки в справах, але до цього несвідомо я також вживала ці методи, коли в мене був бізнес, і постійно мені доводилось його покращувати. І це дійсно той спосіб, до якого я дійшла сама, бо в мене було вибудовано, в принципі, циклічність в тиждень виробництва, і це само собою просто напрашувалось. І коли я зустріла цей спосіб, я авжеж сказала «Алілуя», тому що там було більше деталей, більше цікавих думок, які обточились і вибудувались в досить стройну систему з сотнями і тисячами умів. Можливо, ви зрозумієте, що теж вже його застосовували, а якщо ні, сподіваюсь вас на це надихнути. Отже, давайте детальніше роздивимось основні принципи agile планування. Одразу хочу сказати, не лякайтесь слова планування, тому що насправді це не зовсім про планування, це просто спосіб, в який можна жити і розвиватись як в своїх проєктах, так і в особистому житті. Отже, я вам викладу 4 основних принципи, розкажу про них детальніше, а потім візьмемо якийсь приклад і на ньому проілюструємо, як це може реально працювати в житті.
І так, перший принцип – це ітеративний підхід. Ітерація – це послідовність інструкцій, яка призначена для багаторазового повторення. І в нашому випадку ця послідовність є циклом Демінга, або ще його називають цикл PDCA, Plan, Do, Check, Act, плануй, роби, перевіряй, впливай. І що це за така ітерація? Насправді все дуже легко і зрозуміло. Ця ітерація складається з чотирьох основних пунктів, перша з яких планування. Тут нам важливо розписати все, що саме нам потрібно зробити, щоб задовольнити замовника, тобто нас самих, або якщо ви використовуєте це в командах, реального замовника. Після чого нам потрібно зрозуміти, чи є у нас достатньо ресурсів, чи є у нас достатньо часу, чи є у нас там знання, інструменти. Тобто, коли ми плануємо, нам важливо передбачити там всі камінчики і нерівності, які нас можуть спіткати на цьому шляху. Спочатку це може бути складно, але чим більше таких ітерацій ви проведете, тим легше це все потім буде даватися. Другий крок в цій ітерації – це виконання вже безпосередньо, коли ми запланували, пішли і почали робити те, що собі запланували. Або ми можемо цього не робити, і до цього <laughs> так теж буває, це частина нашого життя, варто до цього ставитись спокійно. В чому прелесть? Коротше, чим крутий цей підхід? Тим, що це не проблема, тому що кожного разу, як ти щось не зробив, ти можеш піти і подивитись, в чому. Отже, наступним кроком після виконання або невиконання у нас є перевірка. Ми сумуємо, що у нас вийшло, що не вийшло, що було легко, що було складно, чого не вистачило. І пробуємо зрозуміти, що і чому пішло не так, якщо щось пішло не так. А як ми знаємо, воно любить <laughs> ходити не туди все, коли ми щось плануємо собі. Отже, четвертий крок – це вже вплив або коригування. Або ще можна сказати, що тут ми накопичуємо досвід. Ми аналізуємо результати, тобто ми беремо план, а що ми хотіли зробити, а потім дивимося, що ми отримали, ми дивимося результати ось цієї нашої перевірки і беремо їх з собою в наступній ітерації, щоб наступного разу все пройшло більш гладко. Це також можна порівняти там з дуже спрощеним науковим підхідом, де ми висуваємо гіпотезу, перевіряємо гіпотезу, аналізуємо результати і коригуємо гіпотезу з досвідом перевірки. Да? Це базова структура ітерації, яку можна розширяти, але зжати її вже, як бачите, не вийде, тому що вона і так дуже Чітка і коротка. І це ми проговорили про перший принцип, а саме ітеративний підхід. Другий принцип agile системи – це гнучкість. Життя змінюється просто ух, з якою швидкістю. Особливо у нас тут в Україні, ми всі знаємо. Отже, ми маємо бути готові адаптувати свої плани, як не крути. Іноді ми маємо коригувати навіть наші цілі, і це так дійсно іноді дуже неприємно і печально, але адаптивність – наше все. До речі, про це в мене був окремий відос. Дивіться. Отже, гнучкість – наш другий принцип. Третій принцип – це пріоритетність. Дуже важливо навчитись розрізняти важливі справи від другорядних. Не все, що горить, є пожежею, не все, що палає, треба тушити, да, не все, що здається нам важливим, дійсно є таким. Круто, якщо ви пропишете найважливіші точки в кожному там спринті, да, на етапі планування, і це будуть такі слони, котрих обов'язково треба буде з'їсти. Поговоримо більш детально про це на прикладі. І четвертий принцип – це ретроспектива. Тобто це про те, щоб не боятися визнати свої помилки, не забути врахувати їх в майбутньому. Помилки – це прекрасно, ми на них вчимось. Негативний досвід, насправді правильно опрацьований, він дуже нас драйвить. І чесність в цьому питанні наш заклятий друг, нам варто бути чесними. Аналізуючи, спокійно визнаючи свої минулі успіхи і поразки, ми зможемо ставати не тільки краще, ще й розумніше з кожним новим циклом, чого ми лишені, якщо не чесні і щось від себе самих приховуємо або від нашої команди. Такий спосіб дає нам осяжні плани, зрозумілі результати, легкість аналізу і коригування. Ну, давайте уявимо якогось там, не знаю, Леонардо, якому потрібно навести лад у своїй машині. Машина грязна, замизгана, його це дістало, він хоче з цим розібратися. І от він такий сидить і думає, що, блін, це потратити цілий день, я не хочу, я буду втомлений, я це все зненавиджу. І тут він натрапляє на моє відео і такий: о, agile, а ну я спробую зараз, випробую agile на цій своїй задачі. І ось пам'ятаємо, що ми використовуємо ітеративний підхід, гнучкість, пріоритетність і не забуваємо про ретроспективу. І починаємо з планування вже ж, і от тоді Леонардо ставить собі ціль, що йому потрібна помита машина. Що це означає в конкретиці? Це Блискучий кузов, тобто зовнішність, як слід вимиті натерті там диски, в салоні все чистенько, нема ніякого мусору, на сидіннях вимиті кавові плями, і нарешті знайдений дістати той ключ під сидінням, що дзеренчить там вже 2 місяці, наприклад. Задача, в принципі, чітко сформульована, можна переходити до наступного пункту, і це пріоритизація. На цьому етапі Леонардо важливо для себе зрозуміти, наскільки важлива для нього кожна задача, і що з цього є найважливішим. І, наприклад, він собі може вирішити, що в першу чергу потрібно вимити зовнішній кузов автомобіля, потім вичистити сидіння, прибрати мусор і вже після цього переходити до інших якихось менш значних деталей. Наприклад, у нього там побачення через 3 дні, йому важливо, щоб посадити дівчину в чистий салон. Отже, з пріоритетами визначились, тепер потрібно зрозуміти, чи є всі ресурси для цього потрібні, чи їх потрібно ще десь взяти. Спочатку Леонардо вирішує розібратись із часом. Наприклад, він собі вирішив, що буде по 30 хвилин на день для цього завдання виділяти. В принципі, 30 хвилин – це для нього небагато, він може це зробити там, коли приходить з роботи. Крім часу, йому ще потрібні миючі засоби, губки, рукавички та, звісно, хороша музика, наприклад. І для того, щоб скласти плейліст і заїхати купити миючі засоби, йому теж важливо виділити час, і він вирішує присвятити цьому першу 30-хвилинку на тижні. Тут Леонардо згадує про гнучкість і про те, що йому може перешкоджати. Наприклад, може піти дощ, можуть вимкнути світло і не буде води, або начальник на роботі попросить затриматись. Можемо припустити, що Леонардо у нас вже досвідчений користувач agile методу, і він підстрахувався і додав собі там на годину більше часу, ніж вимагає його прикидка, скільки це займе в реальності. І, передбачивши всі можливі складності, які можна передбачити, Леонардо переходить до виконання роботи. Він закупив всі потрібні матеріали, склав собі плейліст, включив музичку і почав мити кузов, потім пропилососив сидіння, там почистив їх, звозив дівчину на побачення, дістав того ключа, але в якийсь день йому закортіло терміново полагодити там ту магнітолу, і він відволікся на це і провів з цим там 2 або 3 години і не зробив там якісь свої інші справи. І в цілому все інше пройшло за планом. Не було ні доща, ніхто не відволікав, і він справився, в принципі, як і планував по часу. І переходимо до третього пункту перевірки нашої гіпотези, точніше, не нашої, а Леонардової. І він озирається назад і оцінює свій результат і шлях до цього результату. Чи блищить кузов? Блищить. Салон чистий і без плям? Ну, наприклад, ні, бо дівчина їла хот-дог і заляпала його знову, і тепер знову <laughs> треба мити. Да? Ключ знайшли, знайшли, більше не дзеренчить. Крім того, він ще відремонтував магнітолу, що взагалі є бонусною задачею, якої не було в цьому списку, але він її зробив і, я думаю, сміливо може відсвяткувати цей момент. І тоді, коли він перевіряє свій результат, він бачить, що в цілому він запланував собі достатньо часу для цих задач і навіть встиг зробити більше, що він гарно підготувався і в цілому його все влаштувало. І коли він переходить до пункту коригування, він по факту констатує, що все пройшло класно. Можливо, йому може спасти на думку, що наступного разу буде влучніше почати з середини машини прибирання. Ну, або, можливо, він купив не дуже підходящі миючі засоби, і їх теж треба змінити. Або взагалі відвести її на професійну мийку. Всі ці знання Леонардо запам'ятає або занотує для того, щоб наступного разу вже не стикатися з цими складностями і все було ще більш гладко. І таким чином, за допомогою agile підходу, ми можемо поступово навести лад не просто у своїй машині або квартирі, а в своїй голові, в своєму підході до життя загалом. І хто знає, можливо, ми знайдемо під сидінням авто не тільки ключ, а й спосіб прожити все наше життя радісніше.
Отже, з чого почати, якщо ви на точці Zero і ніколи нічого подібного не пробували? Краще за все починати з беклогу. Запишіть ті завдання і цілі, які хочете досягти. Просто не думайте про фільтрацію, вигружайте все на папір або там в якийсь гаджет. Це буде ваш вихідний пункт. Насправді це вже само по собі дуже класно працює для заспокоєння і зниження рівня стресу. Частіше за все. Не завжди. Отже, треба вигрузити всі ваші задачі з голови. Тут буде також непогано відсіяти, можливо, декілька, прискіпливо на них подивившись, третину, ну, чвертину, третину зазвичай задач, котрі у нас висять, їх можна просто безболісно з життя отодвинути. Але сьогодні не про це, а сьогодні про те, як впровадити все ж таки в своє життя систему Agile. Отже, виберіть 2, максимум 3 завдання на ваш спринт. І наступний крок – безпосередньо планування спринту. Виберіть пару-трійку найважливіших задач на наступні 1-2 тижні. Це ваші пріоритети на цей період. Не намагайтесь охопитись все, фокусуйтесь на головному. І я раджу брати одну задачу на один спринт буквально на тиждень. Потім, коли у вас буде більше досвіду, ви зможете зробити собі більш задач і більш довгі спринти. Але спочатку краще починати з малого. Також важливо протягом спринта проводити коротку рефлексію. Що зробили, що плануємо зробити, чи є якісь перешкоди, які варто вирішити. Це допоможе і тримати фокус, і бачити свій прогрес, і раджу робити це щовечора. Так мозок буде краще готовий до навантажень наступного дня і легше вімкнеться в роботу. Але можна, в принципі, робити це вранці, якщо вам так зручніше. Та реально круто працює, якщо ви це робите щодня. Тобто, якщо у вас на тиждень спринт, ви або ввечері, або зранку підбиваєте, що вже зроблено, і фокусуєтесь туди, куди варто рухатись далі. Отже, після завершення спринту також нам обов'язково важливо провести ретроспективу, оцінити, що вдалося, що не вдалося, що покращити, да, і вже з допомогою цих знань вносити адекватні коригування в майбутні спринти, в майбутнє життя, в майбутнє взагалі знання про себе, хто я, який я, як в мене працюють ті чи інші штуки, що мені дається, що не дається. Це дуже цінні знання.
І ще одна важлива деталь, коли ми говоримо про agile в особистому все ж таки житті, нам не зайвим буде оцінити, як ми прожили цей досвід в цілому, що ми відчули, чи задоволені ми, чому саме ми задоволені або чому саме ми не задоволені, як уникнути незадоволення і збільшити задоволення. Ну і обов'язково відпочинок. Чим довше був спринт, тим якісніший потрібний відпочинок. Якщо це тиждень, можна відпочити 2 дні, да, якщо ми 4, 5, 6 тижнів спринтували, це вже більше схоже на марафон, і там і відпочинок має бути теж відповідний. І декілька допоміжних інструментів вам в поміч. Перший з яких – Kanban. Це варіант планування, де ми маємо слоти, треба зробити, роблю, зроблено. Це пішло з Японії, буквально Kanban означає білборд або рекламний щит. І це допомагає нам просто і легко візуалізувати як задачі, так і прогрес по цих задачах. Є додатки, можна це робити стікерами на стіні. Почитайте в гуглі або напишіть в коментарях, і я окремо про це зніму відос. Наступний помічник в цьому — це в Agile підході це Pomodoro. Pomodoro – це такий розумний таймер для мікроспринтів. Мікроспринти, коли я кажу, то це буквально там 25, 30, 60 хвилин. Цей інструмент допомагає розділяти роботу на невеличкі відрізки, між якими є відрізочок відпочинку. Зазвичай це стандартний помідорчик, це 25 хвилин роботи сфокусованої, плюс 5 хвилин перерви. Мені так не подобається працювати, я люблю більш великими шматками. В мене там зазвичай помідорка – це година, після якої в мене там 15-20 хвилин перерва. Іноді 10, якщо я дуже захопливо працюю, наприклад, коли пишу тексти там чи щось на кшталт цього. Отже, ви можете робити собі, як вам зручно, та вже ж. В чому штука, що це допомагає, по-перше, підтримувати високу сфокусованість, по-друге, це з часом і з досвідом допомагає легше розуміти, що скільки займає часу, тому що ми зазвичай не дуже то схильні відстежувати, що і скільки часу ми робимо. Таким чином, наприклад, Леонардо, він на другий, третій раз, коли він по аджайлу миє свою машину, він вже знає, скільки реально це займає в нього часу. І він знає, що це може бути там 4 рази по півгодини, або там 2 рази по 45 хвилин. І це дає також найважливіше, що є в цьому світі, інформацію про те, як влаштована ваша робота, як влаштовані ваші задачі і їх досягнення. Це, погодьтесь, важливо. <clears throat> Ну і інші допоміжні інструменти – це щоденники, трекери, мобільні додатки для управління завданнями. Скажу чесно, я цим всім не дуже користуюсь. У мене все ось на таких папірчиках, які я просто на кінці спринта викидаю. Це допомагає не сильно розпилятися, писати тільки пріоритетні штуки. От, в принципі, і все. Сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтесь, ставте лайк, приєднуйтесь до клубу, приходьте на особисті консультації, якщо вашому життю потрібно більше мотивації і балансу і натхнення. <laughs> І побачимось. Гарного життя нам всім!